Вітаю! Пропоную тим, хто готується до Ен Ем Те, швиденько перевірити свої знання. Я пропоную згадати числа, вирази, рівняння, нерівності на прикладі декількох проблематичних завдань. І нещодавно проводила тестування в своїх курсах і своїми групами і виділила завдання, які дуже часто роблять помилки учні. Ну що, відповідай швидко, а я покажу, які помилки і що тут є правильним. Починаємо. Хто відповів нуль цілих чотири сотих? А можливо нуль цілих чотири десятих? А були люди, які написали, що це дорівнює мінус двадцять п'ять або одна двадцять п'ята. Давайте слідкувати, що тут має бути і що є правильним. Згадаємо означення степеня з від'ємним показником. Коли в нас показник містить знак мінус, ми перевертаємо, ще кажу, дріб, записуємо як один поділити на а в степені n, основу пишемо ту ж саму, а показник змінює знак на протилежний. Ще дуже зручно, коли в нас дріб. І якщо це звичайний дріб, то чисельник зі знаменником можна поміняти місцями і показник замінити протилежним. До речі, оце властивість є в нас в довідкових матеріалах. І так, я пропоную спочатку мінус нуль цілих дві десятих записати як звичайний дріб, мінус дві десятих, поки що нічого не змінюємо. Далі можна два і десять скоротити, і це буде мінус одна п'ята, і далі буде вже зручніше працювати. Мінус одна п'ята в степені мінус два. Що робимо? Дріб перевертаємо, чисельник і знаменник змінюємо місцями, і тоді це буде мінус п'ять у квадраті, а оскільки показник парний, то це те ж саме, що і п'ять в квадраті. Отже, правильна відповідь саме в цьому завданні двадцять п'ять. Зверніть увагу, що у вас вийшло, напишіть. Степень з від'ємним показником. Згадали. Так, цікаво, хто написав двадцять три? Зізнавайтеся. Що тут найчастіше відбувається? Люди скорочують показник кореня, показник степеня і пишуть вісім додати п'ятнадцять дорівнює двадцять три. Зробили таку помилку? Так? Що важливо, в нас є тільки корінь з добутку, це добуток коренів, і корінь з частки. Тобто можна робити це при множенні та при діленні. При додаванні та відніманні в жодному разі такого не робимо. Що робити тоді? Ми записуємо під коренем вісім в квадраті шістдесят чотири, обчислюємо п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять, додаємо корінь з числа двісті вісімдесят дев'ять, це шістдесят чотири плюс нуль двісті двадцять п'ять. Бажано знати, що це одразу чому дорівнює, але в довідкових матеріалах у вас є табличка квадратів, і ви шукаєте двісті вісімдесят дев'ять, хто не вивчив, і це буде сімнадцять. Все, готово.
Тобто правильна відповідь була саме сімнадцять. Ще люди, які уважно дивляться мої відео, знають про піфагорові трійки вісім, п'ятнадцять, сімнадцять. Саме тут це допоможе. Можете потренуватися. Наприклад, шість в квадраті додати вісім в квадраті. Чому буде це дорівнювати? Або корінь квадратний, нехай буде тринадцять в квадраті, відняти дванадцять в квадраті. Ну, не одиниця ж це? Ну, точно не одиниця. А чому це дорівнює? Напишіть. Увага, завдання. Були люди, які скоротили дев'ять і три, чотири і два, а скоротили а квадрат і записали відповідь два мінус три, два а мінус три. Були такі люди? Але так не можна робити в жодному разі. Що важливо робити при скороченні дробів? Увага! Спочатку розкладаємо на множники, а потім скорочуємо. Є така основна властивість дробу. Ми можемо скорочувати тільки однакові множники. Ну і, до речі, якщо знаменник не дорівнює нулю, тоді тільки можна скорочувати, ділити на нуль не можна. чотири а квадрат мінус дев'ять. Ще нагадаю дуже важливу штуку. Це називається різниця квадратів. Чому? У нас тут чотири – це два а у квадраті, дев'ять – це три у квадраті. І є така формула, вона навіть є в нас в довідкових матеріалах. Різниця квадратів – це добуток різниці та суми цих двох виразів. Тобто це буде два а мінус три, два плюс три. Формули краще знати. І тоді ви їх бачите одразу і швиденько розумієте, що як розкласти на множники. два мінус три, при цьому можна вже цей множник однаковий скоротити. Звичайно, якщо а не дорівнює три других, але за умови, коли нам кажуть скоротити дріб, мається на увазі, що він існує і а не дорівнює три других. Скоротили і записали, що вийшло. Зверніть увагу, це буде два а додати три. Готово. До речі, таких завдань дуже багато було на ен ем те в минулі роки. Звертайте увагу, не робіть помилки. Найпростіше лінійне рівняння, і багато людей написали тут х дорівнює одиниці. Є такі люди? Ні? Я пишаюся тоді вами. При розв'язуванні лінійних рівнянь ми можемо поділити обидві частини на одне й те саме число або вираз, і нічого в нас при цьому не зміниться. нуль цілих п'ять десятих я можу поділити на це число, воно ж не дорівнює нулю, обидві частини. Х дорівнює два поділити на нуль цілих п'ять десятих. Згадайте, ви можете ділення на нуль цілих п'ять десятих замінити множенням на два. Чому? Поділити на одну другу, і, до речі, у нас Е, На освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА» є швидке обчислення і подарунок, це навіть в вільному доступі. Ви можете скористатися, і там багато класних секретів. Поділити на одну другу – це все одно, що помножити на два. Угу. Тоді відповідь саме в, ці, в цьому рівнянні х дорівнює чотири. Правильна відповідь саме чотири. Ще дуже корисна штука – позбавлятися від дробових коефіцієнтів. Можна було помножити на два одразу, і тоді в нас х дорівнює чотири. Ну, а ще підібрати правильну відповідь, якщо вона запропонована. Зрозуміли? От що б у вас не було, наприклад, сто ікс дорівнює, нехай буде п'ять. Ви робите саме таким чином, що множили на сто, будете обидві частини ділити на сто, а не так, як вам подобається. Зрозуміли? Запам'ятали? Я знаю, що тут часто роблять помилку навіть досвідчені учні, коли поспішають. Не поспішайте. І ще зверну вашу увагу на нерівність. Ну що, хто написав х менше плюс-мінус два? Є такі? Ага, точно знаю. Хтось пише просто х менше двох. Квадратна нерівність найпростіша, але тут так багато роблять помилок. Звідки я це знаю? Зараз покажу. На моїй освітній платформі е, весь час відбувається тестування. І от залишилися результати пробної ен ем те від математички того року. Погляньте, є розбір. Х квадрат менше чотирьох. Подивіться, скільки неправильних відповідей. Тут майже половина учнів відповіли неправильно. І так само зараз, коли я проводила тестування в своєму курсі, також були люди, які помилялися. Будь ласочка, зверніть на це увагу. І так, що ж робити? Квадратну нерівність можна розв'язувати методом інтервалів, можна за допомогою параболи. Перший крок. Переносимо чотири вліво, справа залишаємо нуль. Розкладаємо на множники. У нас є різниця квадратів х мінус два, х плюс два. Знаходимо нулі функції. До нуля прирівняли кожний множник. І вийшло, що перший нуль у нас два, ми його і бачили, і другий мінус два. До речі, можна було, як хтось бачив одразу, ікс один, ікс два знайти, записати плюс-мінус двійка, не розкладаючи на множники. Можна, але потім, зверніть увагу, все одно важливо нанести ці нулі на координатну пряму, мінус два і два позначити виколотою точкою. Можна зображати параболу, яка направлена вітками вгору, а можна, хто вже знає метод інтервалів, ми з вами його повторювали, показати на числовій прямій проміжки. Чергування знаків, оскільки вітки вгору напрямлені, плюс, мінус, плюс, і обираємо менше за нуль. Так от, правильна відповідь х належить від мінус двійки до двійки, не включаючи, тобто проміжок від мінус двох до двох.
Зверніть на це увагу. Я показала п'ять таких типових помилок. Напишіть, чи цікавий цей формат. Ми можемо його продовжувати, і взагалі повторення зараз надзвичайно важливе, оскільки от ми вже говоримо про стереометрію, будемо повторювати тригонометрію, а такі речі дуже часто забуваються. Щоб не забувати це, запрошую вас на освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА». У нас є велика кількість тестів. От, наприклад, цей пакет, який я зараз показую, тести вони і тематичні, і пробні ен ем те. Це симуляції ен ем те, все буде як на звичайному іспиті. Крім того, запрошую приєднуватися до наших курсів підготовки до ен ем те і вивчити, можливо, будь-яку тему з алгебри або геометрії. Як завжди, працюємо разом, не зупиняємося, до зустрічі!